Radio UA Chicago.
Чикаго знову з вами, і, як і обіцяли, у нас сьогодні чудовий день, тому що маємо можливість поговорити ще з одним гостем, і ним є Андрій Швець, програмний менеджер, який став волонтером. Так склалися обставини. Вітаємо тебе, Андрій, у нас на радіо. Нарешті нам вдалося зустрітися після довгих перемовин і, власне, труднощів.
Привіт.
Як я сказав, ти є програмний менеджер, власне, який під впливом життєвих обставин став одним з волонтерів Чикаго, від якого багато що залежить зараз у плані логістики і доставки гуманітарної допомоги до України. Про це і поговоримо сьогодні більше.
Окей.
Але перш за все, розкажи, будь ласка, от за IT-індустрію, як довго ти там працюєш? Ми вже вияснили з тобою, що навчалися в одному вузі, в Львівській політехніці. А як довго ти працюєш в ІТ і більш детально про свою діяльність, про свою професію?
Окей. Працюю в ІТ близько 10 років. Починав кар'єру не зовсім з айтішного напрямку, хоча в душі я технар. Працював рекрутером довший час, очолив відділ. Далі склалися так обставини, що мені запропонували приїхати в Чикаго. І запитали: "Андрій, ти вже довго в компанії, все виходить добре, допоможи побудувати офіс локальний". Я подумав, як подумав, дві ночі б не поспав, з дружиною порадився. Важке було дуже рішення. Поки молоді, давай спробуємо. Переїхали сюди. Тут я вже так само трошечки змінив професію на менеджмент суто програмний. Вдалося розбудувати офіс до 50 людей. Оскільки це був постковідний час, люди трошечки роз'їхалися з Чикаго по всіх штатах. І якось так. А потім почалась війна.
Хто в більшості з тобою працює? Це американці, українці, тих 50 людей, яких ти назвав?
Команда міксована, я б сказав, у нас відсотків 7, 60 все-таки, напевне, українці. Десь відсотків 40 це є люди, які релоковані з компанії, власне, де я працюю, компанії Alex, решту найняті тут локально вже люди, які раніше приїхали, і відсотків 40 це іноземці, які теж тут живуть, працюють.
От, власне, як відреагували ті іноземці, коли настало 24 лютого і почалося повномасштабне вторгнення?
Насправді я був дуже здивований, дуже багато людей в перший день мені писало, питало, як допомогти, багато донатило. На жаль, з часом це суттєво зменшилось, але перші місяці особливо дуже всі питали, як, що замовники, команда, навіть конкуруючі компанії до мене зверталися, питалися, як вони можуть допомогти. Ну, з яким ми разом працюємо замовника в офісі. Приходили, питали, як можемо допомогти, ми знаємо, що відбулося, скажи нам, порадь, бо дуже багато інформації, як все насправді, куди донатити, що найкраще, що в першу чергу потрібно. Ну, підтримка була дуже колосальна.
Як ти відчуваєш, за ці 14 місяців, коли вже йде повномасштабне вторгнення, наскільки змінилася впізнаваність України як такої? Коли ти лише почав будувати команду і прийшов, власне, приїхав сюди, і зараз, коли вже кожен буквально по новинах я чув, бачив десь, де знаходиться наша держава і що відбувається?
З точки зору роботи, я б сказав, воно змінилось, Україна стала більш впізнаваною, але і до того українці були досить потужною робочою силою, я б сказав, всі знають наш інженерний талант. Відповідно, українці цінувалися і цінуються на ринку праці, особливо в ІТ-сфері. А з початком повномасштабного вторгнення, звісно, люди трошечки змінили свій perception,
Сприйняття.
сприйняття, так, дякую, українців загалом, де ми є, що ми є, за що ми воюємо. Тобто ми стали таким уособленням, знову ж таки, не знаю, перекладу resiliency, тобто спротиву якоїсь такої, я б сказав, це такий внутрішній стержень, так?
Спротиву проти. Так.
І багато про це говорять. Це відчувається і в особистому житті, коли з українцями, і в роботі, це люди відчувають.
Ти сказав, що от ми є країною, яка одною з країн, яка продукує дуже багато якісних IT-спеціалістів. Які ще є країни, які з нами, так скажемо, конкурують в цьому напрямку?
Так. А насправді їх є дуже багато. Всі знають про Індію, дуже багато.
Ну, так, хто працював в ІТ, то знає, що Індія – це чи не номер один.
Так, всі говорять багато зараз про Філіппіни. Зараз великий сплеск в Південній Америці, знову ж таки, через нестабільну ситуацію в Європі загалом. Все більше, особливо американських компаній, задумуються про Південну Америку.
Ну і враховуючи такий широкий спектр працівників, звідки вони походять, приємно і тішить той факт, що, як ти згадав, на початку повномасштабного вторгнення вони підтримали і всі цікавилися.
Всі абсолютно, навіть Індія, ну, люди з Індії, індуси, люди з Африки, люди з Європи, з Америки, з Південної Америки. Всі питали, всі підтримували. Це було насправді дуже, дуже несподівано і дуже приємно.
От коли почалось повномасштабне вторгнення, ти, напевно, себе знайшов дещо іншому амплуа, якого, можливо, раніше не так був сильно задіяний, але зараз це твоя чи не ще одна full-time робота, а це волонтерство. Я так для себе вже вкотре інтерв'ю стараюся вивести таку формулу. Що означає це слово волонтерство і що означає бути волонтером?
Напевне, зауважу, що почав я волонтерити задовго до повномасштабного вторгнення. Я ще в студентські, в шкільні роки я був учасником такої організації, яка називається AIESEC.
Угу.
Це міжнародна студентська організація, вона займається обміном студентів, власне, допомагає руйнувати кордони, поєднувати людей, їх знайомити. В той час для мене це було прокачати англійську, покращити її. В студентські роки це вже було, власне, як був учасником організації, їздив на обмін в Сербію. Тобто волонтерство почало займатися досить давно. Потім була пауза, звісно, почалась така активна кар'єра, далі почалось волонтерство в напрямку допомоги України. А що для цього потрібно? Час і бажання. І що для мене?
А що для тебе волонтер? От, так.
Це людина, яка безкорисно робить речі, які допомагають суспільству. Зараз дуже багато в бізнесі особливо говорять про те, що потрібно повертати в суспільство. В Америці це, в принципі, дуже поширено, тобто support your community.
Ось волонтери – це люди, які сапортять своє ком'юніті. Єдиний момент в тому, що ком'юніті волонтерів значно ширше, ніж будь-хто може це сприйняти, коли чує там якесь ком'юніті. Бо зазвичай люди думають про якусь дуже вузьку групу людей.
Ну так.
Для волонтера, особливо там зараз ми за океаном знаходимося, так, ми більше допомагаємо Україні, все-таки допомагаємо суспільству в Україні. Тому це людина, яка здійснює якийсь позитивний вплив на суспільство загалом.
Ну, ви для себе обрали таку непросту ланку волонтерства. Це, я б сказав, одну з найскладніших. Це логістика і доставка різних товарів гуманітарних, і не тільки гуманітарних до України. Власне, це велика відповідальність. Не боялися ви взяти її на себе?
Боялися, але з початком повномасштабного вторгнення, я пам'ятаю добре, десь, мабуть, на третій день, коли, мабуть, вся чикагська діаспора масово купляла все. Пам'ятаю, реально, на п'ятий день неможливо було купити нічого. Тобто ні медикаментів, які потрібні на фронті, ні бронежилетів, ні касок. Всі магазини військового спорядження в Іллінойсі. Коли ти приходив, казали, та ні, ваші хлопці ж там вчора все забрали.
Та.
І я пам'ятаю, на складі одного з перевізників вони зробили такий волонтерський міні-штаб. Ну, там просто квартал був завалений всім. Буквально всім, організовували літаки тоді, і десь в певний момент ніхто не знав, як це правильно працює, всі були перелякані, всі розуміли, що потрібні дозволи на вивезення певних речей. Ніхто їх на той час не мав, було складно. Шукали, думали варіанти, зрозуміло, що найшвидший варіант – це просто купляти квиток на літак, брати N кількість валіз і летіти. Пам'ятаю, десь орієнтовно рік тому чомусь в головах, я не знаю, хто це засіяв, зі всієї громади була така штука, що можна перевозити не більше 30 валіз на людину.
Я чув 10. Потім обмеження вже було до 10.
То було обмеження безкоштовних 10. Тобто спочатку, насправді, польські авіалінії, вони дуже адекватно віднеслися і перші кілька місяців взагалі дозволяли безкоштовно брати багаж.
Угу. Якщо лишається місце в літаку, так?
Так, мабуть, тому вони ввели обмеження якесь. Тобто я не пам'ятаю точно, як воно було. Пам'ятаю, коли я вже перший раз летів, то вже потрібно було платити. Але було обмеження там 30 валіз. І якраз я перед ефіром розказував, березень місяць, ні, був квітень або березень, ну, не настільки важливо, минулого року, літак на Краків, половина місць – це українці, і в кожного по 20-30 валіз. Це було дуже, з одного боку, приємно, бо ти дивишся, ну, там, і купа української мови, ти не розумієш, ну, що сталося, чому всі летять в Польщу. Заводиш розмову і розумієш, що це люди З Ілліною, з Мічигану, з навколишніх штатів, оскільки тут О'Хер найбільший аеропорт. Всі спаковані, хто медикаментами, хто чимось іншим, і всі везуть допомогу.
Ну, направду, якщо згадувати перші дні, це було величезне бажання, а щирість людей відчувалася, але був дуже великий хаос. Як всі хотіли допомогти, всі не знали як.
Та.
І тоді кожен вже почав собі якось групуватися між собою, створювати різні фонди. Ви, власне, фундації ще свої не маєте, але ви маєте кістяк, який, власне, робить більше, ніж деякі фонди.
Я не скажу, що більше, але фонду ми не завели, але ми зато стараємося десь об'єднувати людей, координувати і займатися, власне, перевезенням.
От про саме перевезення давай трішки поговоримо, що найскладніше в цьому процесі, ну, або взагалі давай розкажи нам за весь процес доставки товару з точки А в точку Б до отримувача.
Добре, почну з першого питання. Що найскладніше? Найскладніше – це, власне, зрозуміти, зібрати кількість ту валіз, яка необхідна. Ну, зараз це вже не 20, не 30, це вже зараз і 60, і 80. Це зрозуміти, хто передає, кому передає і що передає. Тому що дуже важливо, бо є перелік товарів, на які потрібно ліцензії, на які потрібно додаткові митні декларації. Відповідно, їх перевозити потрібно розуміти ризики, потрібно розуміти, що потрібно робити декларації, особливо в Польщі. Знову ж таки, минулого року ввели певні зміни, з одного боку спрощення, з іншого ускладнення, потрібні ті Т1 форми, далі потрібні листи від частин. Не завжди всі їх мають, не завжди всі їх можуть вчасно надати. Відповідно, цю всю інформацію треба зібрати і мати її, ну, хенді для митного контролю, якщо він відбувається. Це, мабуть, найскладніше.
Власне, ці точки перевірки це є в Чикаго, О'Хер, наскільки я пам'ятаю, розумію, там нема жодної перевірки того, що є в сумках.
Перевірка є, насправді, але так от тихенько скажу, що вони дуже-дуже лояльні.
Ключова перевірка відбувається в Варшаві, в аеропорті.
Так. Митники, вони, ну, як завжди, беруть рандомно і можуть просто там якусь валізу одну з твоїх 50 пустити на конвейер, якщо там буде щось, ну, тобто ти повинен чітко розуміти, що це за валіза, що там є, і їм сказати. Якщо там буде щось те, що ти не задекларував, чи ти там про то не знав, ну, тоді почнуться якісь питання.
А зараз ти згадав, що 60-80 сумок перевозиться.
Так.
Скажи, скільки людей ці сумки перевозять і як ви цих людей шукаєте, хто летить?
Зазвичай це, ну, маємо вже таку, насправді, трошки розширену групу, літають різні люди. Зазвичай це одна людина. Як це відбувається?
Одна людина, 60 сумок.
Так. Це, власне, ну, само собою, що людину, так мовити, завантажують в аеропорту, тобто ти кажеш, я лечу тоді-то, квиток мій такий-то. Відповідно, людина каже, добре, я маю там 20 сумок. Вона дзвонить сама в лот, оплачує 20 сумок, прилітає на годину. Зазвичай ми домовляємося за 2-3 години до відльоту, 3 зазвичай. Лот вже нас знає, вони завжди мають окреме віконечко для таких, як ми. Починають реєструвати всі сумки, тобто приходить там, ну, по-різному буває. Буває, якась організація передає одну сумку, яку їм треба терміново. Буває, перевозять 30 сумок. Всі чекіняться, Там набігає певна кількість, і людина чекіниться вже так само, отримує літак, отримує квиток, перепрошую, сідає на літак. В Польщі її зустрічають, знову ж таки, наші колеги. Якось так сталося, що конкретно наша група працює навколо компанії Elex.
Угу.
Маємо дуже потужну підтримку і в Польщі, і в Україні, тобто маємо склади і там, і там.
Елекс — це що?
Elex – це компанія наша, ну, в якій я працюю.
А, IT-компанія.
IT-компанія, так.
Окей.
Насправді дуже сильний support від компанії, тобто вона нам дозволяє і користуватися складом, тому що Elex як компанія так само сильно допомагає, волонтерить, тобто займається, ну, дуже багатьох речах, тобто довелося винайняти окремий склад в Польщі, окремий склад у Львові.
Угу.
А відповідно, людина прилітає в Польщу, зазвичай це Краків, її зустрічають колеги, вантажать там бус або кілька машин власних приватних, везуть це на склад. Ну, це в гіршому кейсі. В кращому кейсі знаходиться хтось, хто може вже поїхати в Україну і в Україні на склад все залишити, і далі людина в Україні вже займається розсиланням валіз по адресатах.
Ще одним бермудським трикутником в цій, власне, схемі логістики є українська митниця, українська границя. Як зараз там відбуваються справи, як там проходить перевірка і пропуск?
По-різному. Дуже по-різному, ну, як завжди. Тобто,
На кого попадеш, від того залежить все.
так, вони насправді, ну, певний час там був теж хаос, потім вони зробили ніби окремі черги. Ну, оскільки зараз якби воєннозобов'язаним, військовозобов'язаним не можна виїжджати за межі України, є певні люди-водії, які цим займаються. І насправді тих водіїв, які возять волонтерку, митники вже знають. І, в принципі, якщо ти їм показуєш декларацію, показуєш супровідні листи від частини, тобто, ну, наразі більшість речей потребує супровідних листів, щоб це, ну, ж не перепродувалося. Якщо є супровідні листи, ми вже це знаємо, тобто проблем, в принципі, немає.
А часто буває так, що щось губиться, що не доходить до адресата.
Рідко, але буває. Я був, не знаю, жертвою такого, коли авіалінія загубила мою валізу.
Твою особисто, чи коли ти перевозив комусь?
Коли я перевозив, мою, я маю на увазі, це одна з 30.
Угу.
Ну, і там були деякі не зовсім правильні речі. Тобто там були бронежилети, на що мені сказали, ну, ти зрозумієш, що це не зовсім легально, тому вибач, але твої валізи ми тобі не віддамо.
Тобто вона була не загубилась, просто вони її тобі не віддали.
Вона загубилась. Вона загубилась при пересадці в Варшаві.
Угу. І де вона зараз, доля її невідома.
Доля її невідома, на жаль. У нас була ідея після цього першого випадку, давайте будемо ставити всюди AirTag. Дорого, не взлетіла ідея. <laughs> Та, але коли це там 60 валіз і, ну,
$30. Але, в принципі, люди, які передають, то якщо не купують там бронежилет за 400 баксів, то $30 на AirTag це не є така вже велика сума.
ми зійшлися на тому, що навіть якщо ти знатимеш, де твоя сумка фізично знаходиться, ти авіалінії нічого не доведеш, тому що, ну,
Ці сумки, які губляться, власне, їх передають люди. І цікаво, як з критикою відбувається. Чи часто вам закидають те, що ви то все собі везете, десь там перепродаєте, чи є такі?
Всі розуміють, тобто, кажу, такі випадки дуже одиничні. Після цього першого випадку ми зрозуміли, що найправильніший варіант – це брати прямі рейси без пересадок, тоді ймовірність, що щось загубиться, ну, близько нуля. І з того часу, якщо я не помиляюсь, нічого й не губилось.
До якого моменту ти, власне, думаєш, твоя особиста думка, волонтерство буде потрібне нашій армії
До перемоги. І після перемоги.
і після перемоги?
Так. Насправді, останнім часом дуже багато задумуюсь про те, що навіть після перемоги потрібна буде підтримка, можливо, не так фінансова і з сторони забезпечення якоїсь матеріальної, так, як більше з якоїсь психологічної і моральної.
Як вам можна допомогти? Як доєднатися, як бути тим, хто летить, або тим, хто допомагає вам спаковувати сумки? Чи, ну, я не знаю, як можна бути з вами, хто бажає.
Можете звертатися, будемо щось думати.
А якщо хоче людина передати щось вами, то кому телефонувати?
Можна мені або моїм колегам Богдану, тобто можна написати тобі, Дмитро, і, думаю, потім сконтактуєш.
Ми обов'язково передамо, а особисті дані ти своє потім або лишиш, або зараз скажеш.
Я би все-таки своє посідання залишив при собі.
Але ми затегаємо тебе обов'язково в соціальних мережах, на Фейсбуці, на Інстаграмі, та, в принципі, на Ютубі щось напишемо в коментарях. Тому, друзі, підписуйтесь на наші соцмережі, і там ви знайдете Андрія Швеця, який сьогодні був у нас в гостях і розказував про те, як він своїми двома друзями створили цілу мережу логістики з Чикаго до України. Дякуємо тобі за твою діяльність і, направду, твій вклад в перемогу є значний, і це важливо.
Radio UA Chicago.